Ну що, у нас маленький ювілей нашого навчально-практичного центру, або хабу, як ми його називаємо. Ми хочемо в кінці двадцять четвертого року, на початку двадцять п'ятого року, запрошуючи нових слухачів нашого хабу, запросити і вас всередині подивитися, що ж у нас є всередині. Ходімо. Ми обладнали весь наш навчальний центр спеціальними приміщеннями і спеціальними е, зонами, де наші працівники, наші слухачі можуть навчатися робити, ну, наприклад, таку штукатурку, навчатися робити плитку, навчатися робити стелі. Ми закупили і більше двох сотень одиниць різного інструменту для того, щоб робота навчання була якомога більш наближена до ефективної будівельної ділянки, де люди заробляють гроші. І ми багато уваги приділяємо безпеці праці наших слухачів, тому витрачаємо багато енергії, грошей і часу для того, щоб і пояснювати вимоги безпеки праці, починати і закінчувати роботу безпечно. Таке рештування пересувне, яке фіксується на одному місці, зроблено і закуплено для того, щоб роботи на висоті, які починаються з півтора метра, були для наших слухачів безпечними. Ну і в тому числі, можливо, для майбутніх електриків привести до ладу всі проводи, які прийшлося демонтувати в зв'язку з проведенням роботи на курсі для штукатурів. Ну і ми витрачаємо багато енергії, запрошуємо найкращих викладачів своєї справи для того, щоб наші слухачі робили ну, такі гарні речі. Це гіпсокартонова колона, яка була складена під керівництвом одного з наших колег із Чернівецької області, найкращого спеціаліста з гіпсокартону. В цих умовах, коли електроенергія може зникнути в будь-якому моменту, а на будівництві без електроінструментів то напрасний труд, ми забезпечили наших слухачів і резервним живленням. У нас є зарядна станція, яка допомагає працювати більше ніж вісім годин. У нас є окремий генератор для того, щоб в найгірших випадках можна було підзарядити зарядну станцію. Ми не зупиняємося ні на день. Працюємо ми по-справжньому. Набувати навичок значить набувати навичок. Демонтуємо, монтуємо перегородки, стіни, стелі, все, що можна, так як воно буде на реальному робочому місці.
Прибираємо приміщення до того, як почнуть працювати наступні спеціалісти. Впроваджуємо нові спеціальності разом із відповідальними роботодавцями, закуповуємо, приймаємо в дар інструменти, матеріали для того, щоб робити ось такі гарні підлоги з композитного матеріалу, які в декілька шарів робляться і потім більше ніж декілька десятків років слугують вдома, на промислових об'єктах. Можливо, ви такі підлоги бачили в великих супермаркетах, як Епіцентр, де будівельні машини їздять для того, щоб підіймати великі вантажі. Гарні технології, гарні, гарна праця. Ми починаємо дві тисячі двадцять п'ятий рік з нової професії – монтажники вентильованих тепломодернізованих фасадів. Навчаємо разом із групою роботодавців два тижні з подальшим працевлаштуванням. Починаємо дві нових професії – зварювальники, електрики. Продовжуємо навчати людей улаштуванню керамічної плітки, штукатурці, фарбуванню стін, гіпсокартонових конструкцій. Більше ніж півтора десятки нових професій у дві тисячі двадцять п'ятому році. дев'яносто відсотків нашого навчання – це навчання практики. Ви бачили результати роботи наших учнів, але десять відсотків ми приділяємо тому, щоб учні розуміли, з чого робиться ремонт, яким чином робиться робота на будівельній спеціа-, на будівельній професії, що в результаті має получитися, якими інструментами, що за чим йде, технологія, матеріали різні у різних виробників, для того, щоб результат роботи був найкращим. Заходьте до хабу професійної освіти профспілки будівельників, тут цікаво.